Рік тому.
Так, добрий день. Скажіть, можна відправити з Дніпропетровська автомобіль у Київ? Це інвалідка. До речі, не забудь поставити лайк, адже кожен ваш лайк ми конвертуємо в одну гривню для Збройних сил України.
Ключ повернул, кнопка заводить.
Ага. О, <laughs> даже, да, даже.
Сигнал, сигнал работает.
Ты по трассе влупишь на ней девяносто, редуктор, блин, перегреется, разлетится.
Фігня полнейшая. Ой, блядь.
Мы семьдесят едем на инвалидке.
Міша, на жаль, немає. І вона навіть гудить. Давай покажу тобі.
Да ты шо?
Щось заїло, ми не можемо увімкнути передачу. На сьогоднішній момент що відомо, що в нас щеплення його просто фізично немає, тому будемо шукати ремкомплект і того, хто нам допоможе з цим, з його заміною та ремонтом.
Наші дні.
Всім привіт! Вітаю вас на новій серії по інвалідці. Ми цього чекали цілий рік і тому ми починаємо роботу. За цей час ми інвалідку перевезли в цей гараж, тому починаємо сьогодні з нею.
В цій коробці механізм витиснення знаходиться з лівої сторони, а саме щеплення з іншої. Так як підозра була на друге, тому ми починаємо справа.
Діставшись до щеплення, нас чекало декілька новин. Перша – щеплення живе, друга – в маслі знаходиться бензин. А ось ця новина означає, що в сальнику пизда. Почавши працювати з лівою стороною, ми зняли ремінь генератора, ексцентрик запалення, а от маховик ми не змогли зняти і тому нам прийшлося демонтувати двигун. Ми знайшли необхідний нам знімач, він був лише під замовлення, тому нам довелося чекати чотири дні. Ну ось самий магазин, ми вже прийшли. Ось я купили знімач, дивись, бачиш, він тут тонкий. І ми якраз підліземо і знімемо. Ну, підйоми в магазині нам не дозволили, тому ми пішли знімемо мікроволновку, на якій приїхали. Будемо сподіватися, що воно влізе. <laughs> Не влазить. Ну, ми щось можемо придумати, слухай. А, і цей болт нам треба трішки. Зараз, ну-ка спробуємо. Якщо що, знайдемо зараз стяжки, зараз зробимо все на стяжках. Я такої, чесно, фігні ніколи не бачив, щоб хтось так робив. Не думаю, так робили, але просто це тримається в секреті.
Ще одна стяжка і буде нормально. Ну, в теорії це якось так повинно виглядати. Ага, стяжка не тримає, треба сильніше ще. Алло, Льош, привіт. Короче, Льош, взяв я інвалідку цю, ковиряю сейчас. Тут от планеты отличает... Нет, от планеты отличается мотор, дивись. Если взять нормальное расположение мотора, як в мотоциклі, то з лівої сторони тут якась хуйня, типу крильчатки. Для того, щоб обдувати його. Я цю крильчатку зняв, але дивись, цю ступицю для крильчатки я, блін, зняти не можу.
Ну так, так.
У мене сйомник розходиться.
Ступицю для крильчатки, а з вала не можеш зняти.
Да. Да, не можу. Що зробити?
Ну, спробуй нагріти її і съёмником знімати далі.
Так це в нас двигун, щоб ти розумів, після капіталки. Тобто це до нас дідусь якийсь його міняв вже.
А чому тоді хочете зняти цю крильчатку?
Тому що у нас цепа по пізді пішла, у нас немає щеплення. За допомогою підсказки дзвінок другу ми дізналися. Тобто ця ступиця, вона не на одному валі з коліном. Тобто вона тут з'єднана муфтою. Тому ми зараз цю хрень знімаємо і пробуємо все-таки відкрутити. А, блін, оце ми хорошо зажали, <laughs> слухай. Каже, відкручуємо все, що бачимо. Далі розберемося по ходу.
Ну що, вже придумав, як сказати, як перший сервіс пройшов?
Блядь, не зайоби, це повна хуйня, блядь! Все-таки ми вирішили знімати мотор для того, щоб розібратися з ним. Він кріпиться, в принципі, на підрамнику, так само, як і в мотоциклі. У нас є чотири болта поперек, які знаходяться. Також треба від'єднати буде вихлопні труби. Дивіться, ми знімаємо двигун з кріплення, підрамник ми залишаємо. Ну, зараз нам заважають вихлопні труби. Дивіться, Валентин зараз знімає вихлоп. Потім ми скручуємо двигун і його опускаємо трішки нижче на підрамнику. І будемо сподіватися, що ми зможемо роз'єднати...
Блять, хто, сука, придумав цю єбучу хуйню, блять? Блять, і ця не підходить. Я ж брав тринадцять, вона не підходила, блять.
тринадцять і все в мене.
п'ятнадцята тільки що взяла.
дванадцять. Як в тебе п'ятнадцять сюди?
Я їбу, ну вона стала, блять.
дванадцять?
A few moments later.
Ну, в принципі, чисто технічно ми його від'єднали. Клади. Тепер зробимо огляд двигуна на триста шістдесят. Коротше, для тих, хто не знає, оця хуйня з планети взагалі була. Давай подивимося на ліву частину, вона майже не змінилася від мотоцикла. Дивіться, праворуч у нас відрізняється ось ця хуйня від звичайної мотоциклетної. Що у нас є ось ця муфта, і вона дує сюди. Так як у нас стекло масло, оця хуйня задула масло ще й сюди. Бач, він який грязний. А тепер то, що немає на автомобілі, дивись. Ось тут у нас колінчатий вал, ось тут щеплення.
І воно з'єднано за допомогою зірок. Тобто у нас тут є якесь пониження передачі, тобто вже на самому двигуні. Дивись, ось вал, який обертаючи, можна перемикати передачі вперед. Чотири передачі. Це кікстартер в мотоциклі. Давай покажу тобі, як тут перемикаються передачі. Тут їх чотири штуки. Ось цей вал відповідає за передачі. Вони розташовані в послідовному порядку. Перша, нейтральна, друга, третя, четверта. Ось це залишки від кікстартера. А ось, о, подивися, то що хуйню, яку ми відгризли, це датчик положення нейтральної передачі. Пам'ятаєш, при вскритті цієї сторони тут був запах бензину. Давай покажу, від чого це. Ось тут знаходилось масло. Його тут... Почекай, воно тут реально повинно бути чи ні? Ні, просто я не пам'ятаю, тут сальник є чи нема в мотоциклі. Ну, як мінімум, ось тут сальник повинен бути, дивись. Сальник на коліні повинен бути, бензин звідси був. А отже, з коліна бензин потрапляв сюди. Про те, що ти казав, дріт маси був під'єднаний просто на звичайний гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
А ось возбуждення та плюс знаходились, дивися, різні діаметри. Тобто це плюсовий, а це на возбуждення. Ти знаєш, що об'єднує трактор Х Т З та інвалідку? Ось о, декомпресор. Ти ж спитаєш, навіщо він тут потрібен? Для того, щоб просушити свічку, коли ти її зальєш ось цим карбюратором сраним і не викручувати її, вмикаєш декомпресор, включаєш електростартер і продуваєш. Як тобі схема? Ну, трішки в теорії менше є. Ти спитаєш, що це? Це вінець, який відповідає за контактне запалювання. Ставиться ось сюди. У нас на ступиці, бач, чотири отвори. І ось тут. І можна його зафіксувати в чотирьох положеннях. А отже, з цим контактним запаленням можна їбатися, коли воно просто фікс-, зафіксоване. А в нас тут єблі в чотири рази більше. Оця хрінь, вона ще є шківом на генератор, дивись, ставиться. І кліновидний ремінь заводиться сюди. Бач, тут навіть отвори є. До речі, тут у нас маховик на стартер. І відлиття під сам стартер. Прикинь, тобі треба прокачати гальма. Хоча б власноруч. Бачок знаходиться ось тут. Як його доливати? Поясни мені. Тобто, розумієш, він не спереду знаходився, хоча спереду там місця до хрена. Ну, вихлоп ми до сих пор не зняли. Кстати, а як його зняти, дивись? Ні, ну якось його ж... Його ж сюди поставили. А, знаєш, напевно, знімали підрамник. Знімали повністю підрамник, і ось дивись, і тут були подушки. Подушки їх можна зняти, і якраз звільниться місце. Блін, це якийсь бред. Щоб зняти вихлоп, треба зняти підрамник.
Роботи виявилось набагато більше, ніж ми очікували, але план ми виконали. Тож ми не прощаємось і продовжимо працювати. Ставте лайки і коментарі. KNIGHT Crew на зв'язку.
А що сказати? <laughs> Я пока все казала, я що...
Ну що, вже придумав, як сказати, як перший сервіс пройшов?
Блядь, не зайоби, це повна хуйня, блядь. Снимаем. Нихуя не отремонтировали, а? А жопой покрутили. А, блин, <laughs> я ж вот это завтикав, короче. Зараз я тобі покажу деталь, яка знаходиться... <laughs> Бля, да Валік. Тут є така деталь, яка є на тракторі і на... <laughs> Да, Валік, блядь. Короче, Валік, ти задовбав, багато дублів. Короче, є така хуйня на тракторі і на цій машині. <laughs> Валік, блядь. Ти пишеш чи ні? Хорошо. Що об'єднує трактор Х Т З та інвалідку?
Я в рот, я хочу узнать, чи її можна снять без съемки двигателя, чи, блядь, це продумано якимось образом, бо, сука, я... в мене геометрія в голові не укладається, блядь, цієї хуйні. Ти її не знімеш, блядь, без демонтажа двигателя, блядь. Сука, хто це придумав для інвалідів, блядь?